Дивіться, друзі, така проблема з кавуном. Так? Зараз я вам розкажу цю всю історію. А ви подивіться, це дуже важливо, і ця проблема, вона є у, не знаю, там 60% людей, які вирощують кавуна. Найперше, я хочу звернути увагу на листову масу. Да? Вона хоч у нас і на другому фоні, але я хочу вам показати її. Тобто, дивіться, листової маси абсолютно немає. Немає листа. Абсолютно немає. І вже є ось такі плоди. Дивіться, те, якщо в руці взяти, да, це десь там грамів під 500, може трішки менше, ну так я до руки орієнтуюся. Плід. І я спілкувався тільки ось з Вадимом, так? Ми з ним проговорили. Значить, я питаюся його. Це у вас, ну, так співпало, що листова маса така до фото, чи вона вся така? Він каже, ні, вона вся така. Кажу, що ви вносили, що ви давали, чим розвивали? Він каже, на початку, коли висадили, давали Рут Мост 2 літри на гектар, це в нього 4 гектари, і давали двадцятки в каплю, скількись там кілограм небагато, і нітроамофоску. Ну хто, який агроном взагалі рекомендує вносити нітроамофоску? Вона не вноситься в каплю, це не швидко розчинне добриво, це взагалі не до чого. Для чого її туди вносити, я не розумію. Це перше. Друге. Тобто азоту не давалося, людина не розвила листову масу. Я кажу, що треба там зараз взяти те, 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 те. Він каже, це дорого. Кажу, ну то як? Як ви можете розвинути листову масу, не використовуючи там якусь там селітру чи укорінювача навіть нормального потрібно нормально дати, щоб розвинути корінь. Немає корня, не буде листової маси, вона не зможе витягувати, це все має значення. Тобто, знову ж таки, наголошую на тому, що ви повинні перше розвинути корінь, потім листову масу. Якщо нема листя, що це за кавун буде? Ну уявіть, ну бачите, що з ним робиться? Тому що зараз йому потрібно давати вже там якийсь калій, бо він затончується, давати кальцій, деформується, більше поливу. А як ми можемо давати, коли в нас ось така листова маса? Розумієте? І все, ну це біда, просто біда.